Головне на ранок 22 серпня. Трамп розкритикував Байдена за те, що той забороняв Україні завдавати ударів по Росії у відповідь. У соцмережі Truth Social президент США опублікував допис, у якому порівняв війну із спортом, зазначивши, що навіть чудова спортивна команда, яка має захист, але їй не дозволено грати в нападі, не має жодних шансів на перемогу. Американський лідер вкотре нагадав, що цієї війни ніколи б не відбулося, якби він був президентом. Ворог просунувся на фронті, повідомили аналітики проєкту Deep State. Зокрема, росіяни просунулися у Серебрянському лісництві, поблизу Серебрянки Донецької області та Ольгівського, що на Запоріжжі. Водночас оборонці відкинули російських окупантів з Толстого Донецької області. У Франківську чоловік побив поліцейського. У центрі міста поліцейські зупинили чоловіка, який поводився підозріло. Відомо, що він перебуває у розшуку. Вимоги правоохоронців чоловік ігнорував, почав їм погрожувати, чинити опір та поводитися агресивно. Під час конфлікту він спричинив тілесні ушкодження поліцейському. Поліцейські його таки затримали. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Відкрите кримінальне провадження.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.